Я тут гуляв сьогодні між тінями власних думок, і раптом мене пронзила одна цікава думка.
Да ладно!
А чому, власне, психологи такі фантастично бездарні? Уявіть, ви сидите в кабінеті психолога вже п'ятий рік поспіль. Витратили стільки грошей, що могли б купити собі таку, ну, прилічну машину. І що? Та нічого, ті самі проблеми, ті самі неврози, той самий внутрішній хаос. Лише тепер ви знаєте чому.
Да ладно!
Статистика, мої дорогі невротики. Лише тринадцять-вісімнадцять відсотків пацієнтів отримують довготривалий позитивний результат від психотерапії. Це означає, що вісім з десяти виходять з кабінету психолога з тими самими демонами. Але тепер ще й з розумінням, чому ці демони в них живуть.
Клінч! Крінж! Клінч! Крінж. Дякую.
Але ви скажете, ну не знаю, моїй знайомій помогло. Ну хто зна, може помогло, а може їй встидно признатися, що вона втратила купу грошей впусту. Спитайте себе тепер, чи признались б комусь про це. Тільки чесно.
Be honest with me.
Отже, як працюють ці майстри людських душ? Вас запрошують у затишний кабінет, пахне кавою та розчаруванням. Психолог сідає напроти з блокнотом і починає Ritual Excavation, тобто розкопки вашого минулого. Розкажіть мені про дитинство, як батьки до вас ставились, що ви відчували п'ять років.
Я кажу чесно, ми їхали на блядки.
Ага, і що, удачно чи не дуже?
Не доїхали, блядь.
І ось ви сидите, копаєтесь у руїнах свого минулого, шукаєте первісну травму, першородний гріх невротичності. М, Фройд десь там зараз посміхається з того світу. Або з цього. Його ж дитище процвітає. Але скажіть мені, дорогі мої страждальці, якщо ми весь час повертаємося до минулого, то про яке майбутнє може йти мова? М. Ну, чисто вже математично, якщо у вас не хватить часу на нього, то на що тоді хватить? Знаєте, це як їхати автомобілем, дивлячись лише в дзеркало заднього виду. Куди ви доїдете? Правильно, у кювет власних неврозів. Ось вам ще прекрасний оксиморон сучасної психотерапії. Щоб вилікуватись від депресії, треба годинами розповідати, як вам погано. Щоб позбутися тривоги, треба детально аналізувати всі свої страхи. Щоб стати щасливим, треба роками розбирати нещастя. Це як лікувати пожежу бензином. Або ж як боротися з темрявою, детально вивчаючи властивості цієї темряви, по атому розбираючи кожні його молекулярні Піщини, темноти, шо, куда я поїхав? What the fuck? Короче, просто засвітіть свічку нахуй.
І кажуть, ті тіктоки роблять нас отаких ох людей. Там хтось стукає. Я зараз піду відкрию.
Угу. Відкриєте. Хіба що двері з кімнати психолога. І будете повторювати нову мантру. Це все через дитинство, це все через батьків, це все через травму. Ця бляха стала нашою мантрою поразка. Правда ж? Ми повторюємо ці слова, наче заклинання, і вони стають вібрацією нашого буття. Угу, не дивуйся. А вібрації, як нам відомо з квантової фізики та езотеричних практик, формують нашу прекрасну реальність. Так от, коли ми постійно вібруємо на частоті «я жертва свого минулого», Всесвіт чемно підміняє нам обставини, що підтверджують цю істину.
Можна ж було, блядь, обминуть, але він ні. Час у мене буде. І виходний, усе буде. Пане агроном, а буде в мене завтра виходний? Тоді сиди тут.
Я їсти хочу, давай
Самоздійснюване пророцтво у всій красі. Але був один психолог, який говорив інакше, Карл Густав Юнг. Він зрозумів щось важливе. Не можна стати просвітленим, уявляючи світлі фігури, а тільки усвідомлюючи темряву. Юнг пропонував не воювати зі своїми демонами, а подружитися з ними.
Really?
Він назвав це інтеграцією тіні, тієї частини себе, яку ми соромимося і витісняємо. Процес індивідуації вимагає інтеграції тіні та її особистості, писав він. Не знищення, не витіснення, а прийняття і трансформація. Уявіть, замість того, щоб роками аналізувати, чому ти злишся, ти запитуєш у своєї злості,
What are you trying to tell me, Christopher?
що ти захищаєш? І раптом виявляється, що злість – це спотворена любов, страх – це спотворена мудрість, а депресія – це душа, що вимагає змін. Найкращий спосіб упоратись з темрявою – не боротися з нею, а запалити світло. Але що, якщо я скажу вам, що існує ще інший шлях? Шлях, який веде назад. В лабіринти минулого. Шутка. Маю на увазі вперед, до сонця майбутніх можливостей. Альфред Адлер взагалі чувак перевернув психологію з ніг на голову. Цей забутий геній індивідуальної психології пропонував зовсім іншу парадигму. Замість копання в минулому – творення майбутнього, замість пошуку причин – фокус на цілях, замість чому я такий, ким я хочу стати. Важливо не те, що з нами зробили, а те, що ми робимо з тим, що з нами зробили, говорив Адлер.
Адлер розумів, людина – це не продукт свого минулого, а архітектор свого майбутнього. Ми не раби своїх травм, а творці власних сенсів. Наші неврози – не хвороби, а помилкові життєві стилі, які, до речі, можна змінити. Уявіть собі, замість того, щоб шукати минулому ворогів, ми шукаємо союзників в майбутньому. Замість того, щоб фокуту... Вибачте. Замість того, щоб фокусуватись на поразках, ми конструюємо перемоги. Замість того, щоб культивувати комплекс неповноцінності, ми розвиваємо прагнення до досконалості. А тепер головне питання нашого дискурсу. Що ж нам, простим смертним, робити з цією інформацією? Хм. Ну давайте спочатку зауважимо те, що це на мою скромну, суб'єктивну думку. Але все ж. По-перше, припиніть шукати себе в минулому, ви там не живете. Ваше життя відбувається тут і зараз, з перспективою на завтра. По-друге, змініть фокус чому на навіщо. Замість питання, чому зі мною це сталося, запитайте, навіщо мені цей досвід? І як я можу його використати? По-третє, станьте автором власної історії. Припиніть бути героєм чужих інтерпретацій свого життя. Є лише ваша історія, де ви головний, а все решта на підтанцовці. Отже, дорогі мої мандрівники по лабіринтах психіки, у вас є вибір. Ви можете і далі сидіти в кріслі психоаналітика, розковирюючи рани минулого, шукаючи винних у своїх бідах, культивуючи комплекси та неврози. Можете платити за право відчути себе жертвою обставин. Можете. Або можете встати з цього крісла, подивитися в майбутнє і запитати себе, ким я хочу стати, що я хочу створити та як мені цього досягти. Вибір за вами. Завжди був за вами. І завжди буде за вами. Просто задавайте правильні питання. Адже в кінці кінців психологи вам не допоможуть. Допоможете собі тільки ви самі. Але це вже зовсім інша історія. Банзай! Якщо все-таки вирішите звернутися до психолога, то якби оберіть того, хто дивиться не тільки назад, але й вперед. А краще заведіть щоденник. Ем, ні, ні, не цей. Простий. І запишіть: космос занадто прекрасний, щоб витрачати його на старі образи.